Добрий день, мої любі діточки! 19 лютого – День Державного герба України. Це один із трьох державних символів України нарівні з прапором і гімном. Герб України – це золотий тризуб на синьому щиті. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є. Ми завжди будем, добро і пісню несемо ми людям. Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів. Його найдревніше зображення, знайдене археологами, датується X століттям. Зображення тризуба археологи знаходять на монетах, посуді, печатках, якими скріплювалися міжнародні договори, укладені Київською Руссю. Нині існує багато різноманітних гіпотез стосовно походження і значення тризуба. Однак жодна із них не дає повного та вичерпного трактування. Для українців в усьому світі тризуб символізує нерозривний зв'язок з вітчизною. У різні періоди історії наш тризуб ставав символом боротьби за незалежність. Він, золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують силу, мудрість та любов. Автор іншої версії вважає, що в тризубі зашифроване слово «воля». Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій.